Чи говоримо ми про молоду поезію, яка зараз от поступово з'являється на сцені, чи ми говоримо про зріз двотисячники, дві тисячі десятники, то це теж абсолютно різні речі, тому що можна бути на топі популярності за рахунок того, що тебе там читають ВКонтакті, лайкають, і там будуть десь знати, навіть будуть видавати, бо ти продаєшся. А можна робити своє, і тоді результати покажуть себе просто не одразу.
Так, ти приніс Семенка.
Столик, і там продаються книжки Смолоскипа, і, зокрема,
Доріжка всипана гравієм. В місті висвілих бензоколонок подивися на дитячий майданчик.
Розуміємо, що поезія є як мінімум на двох рівнях, тобто це офіційна поезія, яка йде через видавництва, через фестивалі, через офіційні державні і недержавні конкурси, а є поезія андеграундна, яка йде в клубах, яка йде в соцмережах, яка йде від людей до людей. Тобто і та, і та, звісно, що повинна існувати, вони просто відображають, по суті, різні прошарки. Ось.
Накурений, закумарений, невиспаний, голодний, замерзлий, гарячий, черствий. Ви, сяючі, блаженні, доброзичливі.
Пливе корабель мій, тримається курсу, під воду іде потихеньку. А ти прилітай, як тебе попустить. У мене тут є печеньки.
Тобто існувати обов'язково повинно і те, і те. Крім того, що на офіційний рівень саме за рахунок тусовок пробитися, ну, реально треба пробитися. Тому що, знову ж таки, чи добре перебувати в тусовці? Ми знаємо багато авторів, які пишуть прозу, пишуть поезію, пишуть драматургію, і вони не перебувають в основних колах, і вони не світяться на фестивалях, але їх читають, їх перекладають, їх видають за кордоном, і це вже точно є показник, як мінімум, хорошої літератури затребуваної.
Колись Бродський сказав, що від поезії дуже легко впасти в залежність. От. Але, але справа в тому, що ніхто із тих, хто хоче пробитися, ніколи не стане, як в Україні Шевченко, як в Росії був Пушкін. Але справа в тому, що епоха завжди вибирає одного поета.
Хороша, погана поезія. Погана поезія – це графоманія, а все решта – це хороша поезія. Вірш гарний має навіть викликати відразу. Ну, типу, ну нафіг, я, це мені не подобається, я не хочу це читати. Але ти вже про нього, він вже щось тобі викликав. От, ну, от це, я вважаю, що це поезія. А коли я читаю графоманію, ну це як ксерокопія. Ксерокопія, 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 ксерокопія. Ну все однаково. І тому воно нічого мені не викликає. Лише, ну, я думаю, ну, нащо? Ну, нащо так робити?
Свого часу, коли в Харкові починалися е, такий а-ля рух контркультури, е, і там був вже старший чоловік, і він завжди казав, що е, коли ти вдаряєшся, коли ти вдаряєш молотком по пальцю, ти не говориш, типу, ой, як боляче, а ти починаєш матюкатися. Так само з літературою. Якщо тобі боляче, ти матюкаєшся, якщо ні, то...
Мені дуже важко, мені дуже важко судити, тому що, мені здається, її читають все більше і більше, тому що з'являється більше саме українського, української поезії молодої, вона все більше, її стає все більше, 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 більше. Вона скоро почне девальвувати. От там, коротше, інфляція в поезії відбувається. <laughs> Маю на увазі те, що навіть автори, які вміють писати круто, вони ем, в певний момент типу, забивають болт і стають на конвеєр. От, можуть стати на конвеєр. Навіть по приколу. Навіть е, просто тому, що аудиторія не сприймає ну, насправді е, твоїх найкращих речей так, е, як там сприймають критики, якою вона є насправді. Е, ти починаєш, ну, просто штампувати якісь просто технічні, зрозумілі всім речі. Так, це круто, це масово, але разом з тим це я, продовжує бути якісним. От, але наближене щось, ну, це, ну, це така е, не попса, а естрада.
Shishiba? Sí. No sé.
Складність, темп, подача. Взагалі має бути дуже складно.
Е, Техніка, не техніка, рівень, талант, рівень майстерності. Поет, він вміє працювати у всіх техніках, в яких він хотів працювати, які йому були до душі. Наприклад, я не знаю, Ліна Костенко – це технічний поет. Але це от, це от такий от зразок конвеєра. От, і я не знаю, чи вона це усвідомлює. От, Іздрик – це зразок конвеєра, але він це прекрасно усвідомлює. Він, ну, тобто, людина, яка написала «Острів ка ер ка», «Воцик» там, і так далі, вона не може повністю всерйоз ставитися до своїх віршів.
Ну, техніка — це інструмент. Тобто тут в чому справа? Якщо ти вмієш вхопити оцю емоцію і розвинути її, викликати у читача, тут навіть вміння не, а просто віднайти той образ, який допоможе тобі пробити оцей захист людини, так? Е- і трошки її вивести з стану рівноваги, зачепити. То техніка допомагає в цьому. Тобто, коли це, ну, ще гарно зроблено, досконало, коли це, ну, наприклад, якщо ми про римований будемо вірш говорити, якщо це ритмічно, але не банально разом з тим, якщо в тебе рими там не, не, чіт, не чітко однокорінні або не дієслівні, втім, з дієслівними римами теж можна дуже класні штуки робити. Це, ну, тобто, це все... Поет має мати смак в цьому, в техніці. Тобто, і, ну, власне, кожен вірш, він, кожен окремий вірш, кожен окремий текст, він тобі диктує свою форму сам здебільшого. Що краще в тебе техніка, то більша вірогідність того, що ти підбереш для свого тексту правильну форму, правильну подачу.
Власне, техніка, що е, річ, вона візуально, тобі нема ні співзвучності, ні рими, але коли тобі подають, то в тебе є і рима, і співзвучність.
Саме поняття рими, не рими, воно існує тільки в мовах, у яких ця силаботоніка взагалі можлива. Ну, тобто є мови, де неможливе силаботонічне не те що римування, а ритмування. Чому в Японії, наприклад, своя взагалі поезія? Воно просто-напросто інакше не звучить, наприклад, так? Все-таки поезія фонетична штука, якби ми від цього не тікали. Вона діє в першу чергу, в першу чергу на вухо, а вже потім доходить до розуму.
Рима — це не є обов'язково, це британці відмовились від рими в шістнадцятому сторіччі, поляки в вісімнадцятому. Ми досі не можемо відмовитись від класичної, від класичного розуміння слова поезія.
Немає визначення, Ця поезія ритмована чи не ритмована є краща. А, ну, звичайно, пережитки минулого, спілка письменників, а, при всій моїй повазі, і там є хороші автори, але це їхнє неприйняття неритмованої поезії. Я десь кілька днів тому говорила з людиною, яка працює на іншій е, державній радіостанції, і вона каже, я колись ще десь так, ну, півроку тому приносила так обкладинки, бо там була поезія не дуже заритмована, і її не пропускали. Так? І це от зазвичай а, стосується учасників спілки письменників, не всіх, ну ніколи не можна нікого рівняти. Так само тут не можна прирівняти вся неритмована поезія погана, викидайте її, або вся ритмована – це пережитки минулого. Ну, тобто має бути кожному своє. От що.
このように十文字にかっさばいていただく。
Ніхто не пояснює їй, у чому причина. Ніхто не приносить квіти на могилу її старшому брату. Крізь сон чути, як у темряві формується батьківщина, ніби хребет у підлітка з інтернату. Формується світло й темрява, складаючись разом. Літнє сонце перетікає в зиму.
Жадан – це українська Полозкова. То Жадан – це людина, яка випустила першу збірку, другу збірку, третю збірку у тому ж стилі. І ти розумієш, що от четверта, четверта збірка – це Жаданщина, п'ята – це типовий Жадан. І коли люди пишуть, дуже багато молодих поетів пишуть такі в стилі Жадана.
Ну, Жадан — це не покоління, це скорше вже м, певний, ем, певна форма. Це вже така певна форма, це вже якась така... Ну, справа в тому, що Жадан, він, як і Висоцький, такий баладний автор. Це у всі часи було потрібно, і, е, і я, ну, я маю, на, на, наприклад, чітке розуміння вже для себе того, чому це так е, зачіпає молодих авторів, чому вони так легко хотять, ну, так піддаються цьому наслідуванню. Тому що е, е, Жадан, він, як і Висоцький, він обирає найпростішу форму для того, щоб максимально, е, ось те, що, про що ти казала, це масова, це з претензією на масову поезію, яка буде, власне, інструментом. Те, про що ми, ну, мали бесіду на початку. І е, для того, щоб е, це все реалізувати, потрібна певна доступність форми, е, удобоварімость російською є таке слово, тобто воно має бути легко засвоюване для читача. І е, Жадан цю тему впіймав, але є прикол, і, ну, є прикол, чому е, Настільки кидається у вічі, коли його наслідують. Чому це так віддає епігонством? Тому що е, у Жадана завжди є багато цінних спостережень, історій, речей, які потрібно розказати. Він тому і не заморочується подачею, тому він і не ускладнює це з точки зору форми, що він має дуже великий багаж інформації, яку йому потрібно донести, яку йому потрібно розказати. Зазвичай люди, які його наслідують, не мають ні досвіду багатого, ні вміння помічати ці речі. Тобто це просто його форми, форми без його змістів.
Техніка.
Ну, власне, вони копіюють техніку, інструментарій, а він простий, його нема що копіювати.
Жити просто треба, щоб намалювати.
Він мріє виграти справжню американку, бо ці всі мексиканки та вірманки то не цікаво.
Під його кроком чорне полотно підлоги звивалося попелом. Під його важким кроком задихався мокрий попіл.
Доки ти бачиш, як сонце сходить з боку залізничних підприємств, як трава вкривається інієм на ніч і місяць заливає вулиці металом.
Моя, я такий радий, що дібрався.
Я на лавиці под вишню, потемки, мене гризуть комари, а я гризу семки. Но от того, як гризеш ня ти, я не чувствую, як мене гризуть комари.
Я особисто літературну тусовку сприймаю як певну там своєрідну велику родину, тому що скільки ми організовували багато подій з великою кількістю авторів, ми знайомі. Ось, і це дуже класно бачитися на фестивалях, на масових з'їздах. Це просто приємно бачити своїх людей, які теж роблять таку ж безнадійну справу, як і ти.
Андеґраунд. Андеґраунд, я тобі можу розповісти, що таке андеґраунд вісімдесятих. Та, і, тому що я про нього дуже багато чула, але, можливо, можна якусь паралель провести. Та? Ну, тобто, якщо в вісімдесятих це була там група «Брати Гадюкіни», якісь е, різноманітні митці, поети і так далі, навіть візьмемо літературне групування «Бу-ба-бу», там Неборак внизу сидить. <laughs> От, і це люди, які цікавилися тим, що вони роблять. Я навіть скажу, що в вісімдесятих, мені здається, це було якось більш потрібно, ніж зараз. Тому що вони були всі разом, вони собі обмінювалися інформацією, алкоголем, жінками і так далі. А зараз, зараз це якось так розбито на певні якісь такі групки, які є по-своєму закриті, час до часу вони там приходять один до одного на вечори, а зрештою потім виходять на перекур і кажуть: о, який хуйовий вірш тільки що я почув. А, ну, це, це трошки не те, що було колись, хоча, ну, я не застала того колись, але воно мене тащить більше.
Віті – це таке середовище, де кожен подає по-своєму. Там є така У кожного з нас грає в голові музика. І у кожного це свій напрямок. Наприклад, той же Келлемен, то в нього там якийсь drum and bass грає. Тобто, я йому, якби я його чув за стіною десь, то мені би здавалося, що я слухаю якийсь драм, суто ударну частину. Тому що у нього, ну, воно так іде, і ти, ти, це все дуже гарно. І складно.
Це розумно?
І це, і це розумно. Це розумно, тому що людина кричить. І кричить, кричить гарними словами.
Ми, типу, митці, ми гедоністи, наркомани в усіх сенсах.
Поет в суспільстві потрібен обов'язково просто як диво, яке всі обходять. Подивитися на цей шалений трафік, машини їздять, люди ходять, все, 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 все на купу. І час від часу хтось бачить е, когось дивного, хто, хто йде в інший бік, хто від курсу відхиляє, хто там на обочину зрізає, наприклад. Багато хто собі може подивитись на людину, яка цікавиться ще чимось, крім там споживацтва якогось, так? Може подивитися на ту людину і подумати, а може справді є ще щось, крім, крім там моєї машини, моєї хати.
Загалом якась така уявна картинка складається, що це такий певний там ніщеброд, та, е, який е, не має там якихось значних е, засобів для існування, який живе тим, що в нього в голові, в нього якийсь такий свій окремий світ, і, мабуть, в кожного поета він інший. От, і вони якось там на тому своєму рівні підсвідомому ще й живуть. І намагаються ним обмінюватися, ділитися і так далі. Але я, ну, я не вважаю, що поет там повинен бути багатою людиною, а якщо це, ну, якісь такі відомі, ну, хто в нас відомий? У нас є такий собі Паша Бродський. Всі вірші його читали, всі бачили, як він це робить, але, ну, я з певністю можу сказати, що це повне гівно. Але чомусь він за це отримує бабло. Загалом соціуму нахрін не здалася ця поезія, і ніхто не хоче в неї вкладати гроші. Особисто я, я, я сумніваюся, що я купила би книжку якогось невідомого поета. Тому, ну, в мене є там певна кількість віршів, мені там мама каже, от, збери, видай. А нащо?
Я і моє середовище тих людей, які пишуть, це люди за колією, абсолютно соціальною.
Це андеґраунд?
Це, це щось невизначене, це щось таке постійно голодне, постійно п'яне, дестабілізоване.
いや、まだまだ存分に引き回され。
Любити ретро, гнобити мертвих означає, як пустеля неба пустельність ґрунту людям вибачає в століття некроеротики. Самі ми народили біблійські анекдоти, і хай мені щелепа відсохне, як ситі лише ті, що вмерли, а не здохли. Роздріб душ населення, що нам визначить запобіжник, як люди блюди, а ми поміж них. Сліпі казали, ти зазнався там десь, ти дикі танці і тут диспансер, ти будеш тим, кому примаряться метелики молодої вдови. Хірург, якого я вигадав, перестав молитися в мені. Тепер артефакти стрункості життя чекають мене в горбатій труні. Сам я в Мукачеві весь час, і там з цим важко. Взагалі з тим, що ти якось себе позиціонуєш як людина, котра може щось розповісти, тебе сприймають як людина, як людину, котра там хоче комусь щось пояснити. Замість того, щоб сказати, замість того, щоб зрозуміти, що, можливо, людина вийшла почитати, там розповісти, і це, можливо, її єдина можливість триматися в житті, тобто мати відношення до життя, пишучи. А зараз людина може писати, тому що вона знає, що вона красива, і хтось пише, тому що, тому що його то просить. І це, це вже є такий полон у людини. Якщо людина почала писати, вона вже не може кинути писати. Ну, якщо це є true. От. Я, якби я міг, ну я не кажу, що я true, якби я міг, то я би вже давно не писав. Але потім ти розумієш, що ти, ти не можеш то припинити. То єдине, що ти можеш добре вміти і що хочеш вміти.